Зберігайте рецепт дуже ніжного, смачного та ароматного гарбузового хліба. До теплого молока додаємо дріжджі, цукор, сіль та перемішуємо. Додаємо гарбузове пюре кімнатної температури і знову перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно і спершу перемішуємо лопаткою, а тоді ручки змащуємо олією і замішуємо м'яке та еластичне тісто. Перекладаємо його у миску, змащену олією, накриваємо рушничком та залишаємо підніматись на 1-2 години. А після оминаємо та формуємо круглий хлібчик. Тоді беремо ось таку круглу форму Л17 діаметром 18,7 см, адже вона – це ідеальний вибір для домашнього хлібного виробництва. Вона виготовлена за технологією лиття під тиском з високоякісного алюмінію, що гарантує її міцність та довговічність. А ще алюміній швидко нагрівається, що забезпечує швидке приготування випічки, ефективно скорочуючи час, проведений у кухні. Отож, перед випіканням форму змащуємо олією, перекладаємо наш хліб і залишаємо підніматись ще на 1 годину. Випікаємо при температурі 220 градусів приблизно 30 хвилин, поклавши на низ духовки форму з кип'ятком. Тоді хлібчик охолоджуємо, виймаємо з форми і смакуємо.